Вітаю вас, друзі! З початком нового місяця, третього місяця зими. Чим він ще видатний? Тим, що він найкоротший, і тим, що у нас знов починаються старти. Перший тиждень кожного місяця – старти. А організувала їх Оленка Буганова в великому проєктові «В'яжемо українською». А ви зараз на каналі Вікторія Буряк і мене звати Віта. І саме в першій частині цього відео я хочу вам розповісти про свої плани на цей тиждень стартів. Як завжди, в зошиті все записано. Ну, як записано все, назва сторінки записана. І вже після того, як я щось розпочну, то я й произведу запис на цій сторінці. Це перший старт – почати нову сторінку в зошиті. А свій старт перший, який я планую, це будуть шкарпетки. Не дивіться, що так багато пряжі. Це буде одна пара шкарпеток. І не, і не вся пряжа буде використовуватися. Ці шкарпетки будуть в'язатися в рамках спільника «Рандомні шкарпетки» разом з Олею. Посилання на запрошення до цього спільного в'язання я залишу в описі до цього відео, аби ви приєдналися, бо у нас дуже-дуже цікаво. На лютий місяць нам Кубик обрав просто квест. Сказати, що це будуть, що щось там нове, це нічого не сказати. Ну, по-перше, на лютий місяць шкарпетки у нас починаються в'язатися від миска. Я такого ніколи не робила. Я навіть не уявляю, як це можна зробити. Вже декілька майстер-класів дівчаток я віднайшла. Тепер треба обрати, що саме я буду в'язати, як мисок і яку п'ятку я буду в'язати. Бо п'ятка в цих шкарпетках, ну, на вибір. Головне, що ми починаємо від миска в'язати. Хоча ні, тут мисок бумеранг іде. Ну, мабуть, те саме ще починати від миска в'язати. Так. Візерунок буде жакард. І завершувати у нас це будуть зубчики. Я не знаю, що в мене вийде. Тому я поки що ось поклала от поки що однотонну пряжу. Вже потихеньку шкарпетки починають в голові вимальовуватися. Можливо, я візьму однотонну та секційну пряжу на, ну, для жакарду. Ще не зовсім малюнок, картинка в мене вималювалася в голові, тому поки показую вам пряжу, з якою я планую, яку я планую комбінувати в виробі. Або біло-сіру, або біло-зелену, або біло ось таку, наче зелену, або ну, сіру. Ну, в общем, я буду, я ще буду думати. Ще час в мене є.
З наступним стартом в мене було простіше. Залишки пряжі від, після того, як я відв'язала кицюню онуці, в мене залишилося. Але в мене велике замовлення на дві іграшки. І почну я з найпростішої, з цуценятки. Буду в'язати майже такого цуценятка, як я і онуці колись вив'язувала, але це вже буде не онуці. З чого буду в'язати? Це пряжа Lady Yarn Muffin, це сто відсотків акрил, триста метрів на сто грамів. Колір ось такий риженький, ось він написано. І такий ванільний, бачите, на екрані. <clears throat> Так, сто грам триста метрів, акрил, спиці гачок номер три. Так, це буде мій другий старт, іграшка. І як ви вже неодноразово бачили, що я люблю гратися з тазиками, лоточками, тазиками, корзинками, де багато пряжі, я і між собою комбіную. У січні місяці саме з цього набору пряж, ось мікс чорної, така болотна і хакі, я відв'язала жилет. Ось так виглядає мій жилет. Зараз знімаю вам при комбінованому освітленні. Але пряжа в мене залишилася, тому я вирішила ще в лютому відв'язати ще один жилет. Він буде так, майже так, та тільки трішечки не так. Сподіваюся, що в мене все вийде, і ви побачите початок нового виробу. А вже підсумок в завершеному вигляді цей жилет ви вже зможете побачити в підсумковому відео спільника «Дівчатка такі дівчатка», п'ятий сезон зима, якщо я встигну дов'язати. Ну, а як ні, тоді в одному з якихось відео ви це побачите. Хоча, можливо, і дівчатка, адже Тома там нам грозилася, що не встиг закінчитися п'ятий сезон дівчаток, такі дівчаток зима, як починається знов шостий сезон. Ну, не знаємо назву. Це так Томочка нам грозилася, а там будемо дивитися за обставини, як буде виходити. Ну що ж, друзі, вам трішечки почекати, мені розпочати. І якщо я ще щось надумаю, то зазвичай ви все вже побачите в цьому відео, але вже трошечки далі.
З неділею вас, друзі! Ось так швидко проминув перший тиждень в'язання. Важкий тиждень, темний тиждень, холодний тиждень. Кожного винахідливість і стійкість виражаються по-своєму. Кожен по-своєму вирішує питання з освітленням та зігріванням. Я про це розповідати не буду. Це відео про в'язання, а не про виживання. Кожен населений пункт має свої особливості, і які вирішуються на місцевому рівні. Продовжу тему в'язання. Перший тиждень місяця разом з Оленкою Бугановою в нас йде як тиждень стартів. І, як на виключення, ви вже побачили мої плани на цей тиждень. Зараз я поділюсь тим, що мені вдалося зробити. У мене все записано. Цього тижня в мене вийшло п'ять стартів. А розповідати я буду вам не за списком, бо з вимушених обставин я змінила поки що локацію зйомок, і на підвіконні багато не поміщається. І так, я розпочала жилет, три пари шкарпеток і іграшку. Почнемо з маленьких, зі шкарпеток. В Конотопі я придбала при розпродажі ось таку шкарпеткову італійську пряжу. Тут чотириста метрів на сто грамів, сімдесят п'ять відсотків мериноса і пряжа тут супервош, тобто можна прати в машинці. Ось такий моточок, такий фіолетовий і ось такий рябенький. Як бачите, що два моточки, дві бобінки мені прийшли зі зразками, а ось третя без зразка. І хоч не зовсім я і планувала на цьому тижні розпочати шкарпетки, але вирішила, ні, не можу. Мені цікаво подивитися, яка, яким вийде полотно саме з цієї ниточки. Тому цю пряжу з смужками я відкладаю на літо, на потім, на пізніше. Цю я вже бачу, ось як вона виходить. Сонечко і вам гарно видно. А оцю пряжу я перемотаю і спробую відв'язати. Це так вона сонечко покажу, як вона виглядає. Все, саме з цієї пряжі я буду в'язати шкарпетки на спицях двієчка. Ви вже побачили, що інколи пряжа, яка має особливий колір, аромат і тенденцію, бо зараз я <laughs> знаходжусь у шкарпетках саме з італійської пряжі, і вони дуже приємні до тіла, мені навіть знімати їх не хочеться. То надзвичай, зазвичай я розпочала найперше пару з італійської пряжі. Я відв'язала резинку, Точніше, почала я з того, що розмотала <laughs> два бунтики собі з бобіночки. На шкарпетках на спицях двієчка я відв'язала резинку і частину, і частину шкарпеток до п'ятки стронг. Я хочу ці шкарпетки відв'язати з п'яточкою стронг. І коли я почала в'язати, то відчуваю на руках невелику колючість, поколю трішечки. Подивлюся, як ця пряжа поведе себе після прання. Як бачите, візерунок з цієї пряжі добирати не треба, просто в'яжемо, бо тут і тут і такі мозаїчні вкраплення різних кольорів до бузкового. Цю пряжу я вам не показувала в першій частині відео, але я вирішила все-таки продовжити вив'язувати шкарпетку з вовни. Це в нас іде укрвовна вісімдесят на двадцять, триста п'ятдесят метрів на сто грамів на спицях трієчка. Під одному з моїх відео мене питали, скільки петель я треба набрати, краще набрати на, ну, на певний розмір. Так от, я набираю петлі однаково, сорок вісім петель. Висота резинки разом з паглюнком до п'яточки в мене складає від шістнадцяти до вісімнадцяти сантиметрів. А все інше – це вже за потрібним вам розміром. У кожного своя щільність в'язання, в кожного своя ниточка. Я не можу конкретно сказати, скільки саме вам треба робити. Я виміряла об'єм своєї ніжки по на ширшій частині, і так в мене вийшло, бо <laughs> набрала я петлі експериментальним шляхом, це дуже-дуже давно. Я знаю, наприклад, що саме для мого в'язаннячка треба набрати ось таку петлю для звичайної, скажімо так, середньостатичної ніжки, бо є ніжки і худіші, і справніші. Тому для середньої ніжки цього достатньо, саме в моєму виконанні, а ви пробуйте самі. Так, і ось я розпочала поки що тільки одну шкарпетку, хотіла ще другу, але не склалося. І третя пара розпочатих шкарпеток найменше відв'язана. Бо для мене це новинка. Я в'яжу рандомні шкарпетки від миска. Складно не те, що від, тільки від миска, а ще треба відв'язати анатомічний мисок. Тому я поки що ось розпочала, шість рядочків відв'язала. Набірний край у мене тут Джуді, методом Джуді. І далі пішла додавати, ось як ніби, от, і стрічкова одна петля, потім де добавочка.
Вирішила я в'язати ці шкарпетки. Основний колір у мене буде ось такий насичений зелений. З мериносу чотири, чотири нитка, скоріш за все. Так, це подарована мені пряжа. Віточка, дякую. сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків поліамід. Так. Моточок сто грамів. А, тут на шкарпетки написано сто грамів. Так, колір нуль нуль дев'ять. Ну, отакетку я вам показала. Гарна пряжа, приємна на дотик. А в компаньйони я ще остаточно не визначилася. Або я візьму ось такий молочний колір, або ось такий сіренький. Тому поки я розпочала тільки <laughs> в'язати мисок. Зі шкарпетками на цьому тижні все. В новій іграшці я не можу відмовити не тільки своїй онуці, а й своїй сестричці, яка нещодавно стала бабусею. І поки в неї буде відпустка, вона зможе до дітей поїхати, от треба відв'язати іграшки. І ось це перша іграшка, це буде цуценятко. Ніжки я вже відв'язала, трішечки е, з синтепоном набила. Ось тільце в мене також ось відв'язано. Синтепон проглядає. В'яжу я гачком звичайним номер три. І вже тут трішечки в мене менш косить <laughs> полотно. Нічого, так потихеньку і навчусь рівненько в'язати. Але найбільше часу на цьому тижні я присвятила все-таки жилетові, бо ще й березень нам синоптики обіцяють не жарким. Тому я хочу якнайшвидше дов'язати жилет і відправити дівчатам, хай щоб вони в мене не лежали. Про пряжу я вам розповідала, на спицях два з половиною відв'язала ось резиночку сім сантиметрів і пішла далі вив'язувати полотно. І в цьому жилетові, по порівнянні з тим, я залишила те ж саме чергування кольорів, але тепер же сплошну смужка у нас буде темним кольором, а три коротеньке вже йде яскравим кольором. І також непогано виглядає. Мені подобається те, що виходить.
Ось так минув мій тиждень з в'язаннячком під керівництвом Оленки Буганової в компанію чудових дівчаток, посилання на яких ви знайдете в описі до цього відео. Кожному я з вас вдячна за перегляд, вподобайки, коментар і, зазвичайно, за підписку, якщо ви ще не підписані. Бажаю кожному з вас вдосталь тепла, світла та питної води в вашій оселі, душевної рівноваги, дуже-дуже придуже багато новин, довгоочікуваних дзвінків і зустрічей. Мені дуже було приємно, коли в мене цього тижня вийшла зустріч на тридцять хвилин. Але це було так приємно, так довгоочікувано. Я не знаю, коли у нас буде наступна зустріч, але ці півгодини вони будуть зігрівати до наступної зустрічі. А я вам кажу до побачення, до наступних відео.